Доброго всім дня. Нарешті я дістався <clears throat> свого столу. Оце я цю посилку отримав десь тиждень назад, але навіть не відкривав, бо тиждень валявся. Та й зараз температура є, а там була така температура, що навіть і <clears throat> дихати не хотілося. Такого ніколи зі мною ще не було. Так що не знімав та й не хотілося знімати. А це мені прислав цю посилку Антон Якименко як подарунок. Зараз відкриємо, подивимося, що. Він мені вже присилав, там якісь детальки були, коли я формував для військових ЗСУ. То він деталюхи мені присилав, і я їх використовував в інверторах. От, дякуючи йому. А тут він каже, це мені лишок. Мабуть, відео дивився, що як я роблю. А це, каже, мені не потрібне, старе єсть. То прислав, дякуючи йому, дивіться. Що? О, капець. Оце капець, дивіться. Оце дякую. Все. Ну, це однозначно. Ух ти! Дивіться, який класно зажим маси. Так. Такий плотненький. Класний. Це буду формувати хлопцям. У мене є там апарат. <clears throat> Сказали, що можна його зробити і, мабуть, віддати хлопцям. Але треба ще корпус йому зробити. Нема корпусу. Він то в мене вже готовий стоїть. От. Ну, але хлопці ще нічого не кажуть, кому там треба військовим. І клеми маси. Ой, маси кажу. Дивіться. Байонетики. Дякую, дякую, Антоне. Ну, а це він бачив, що в мене нема чим перевіряти напівавтомати. І старий рукав прислав. Так що дуже велике дякую. От. Все клас, все дуже-дуже клас. Євророз'єм, так що можна тепер мені перевіряти будь-який зварювальний напівавтомат, не думаючи, чи є там в тій коробці рукав, чи нема коробки, в коробці рукава. Вибачте за мої ці, таке сумбурне, але я і зараз себе не дуже гарно почуваю. Але вже виліковую, все нормально. Те, що було, наприклад, позавчора і сьогодні, та це небо і земля. Так що всім добра, здоров'я, мирного неба, не хворіть. От, а хлопцям повернутись живим і здоровим.
Доброго всім дня. Ось така ось Тесла. Здоровенна, важкенна, хай їй біс. Я вже зняв кришку Tesla VL 300. От. Тут що? Та тут згорено. Ось все згорено, драйвер там весь вигорів. Ну, треба скидати плату та дивитися. Інакше. Інакше поки що нічого не скажеш. Зараз покажу. Все. Бачите, драйвер вигорівший. Це з тої сторони ні, з цієї сторони вигорівший. Транзистори вигорівші всі. Оце тут. В общем, скидувати. Зняв цю плату. Що я вам скажу? Ну, я там не показував відео. Не записую, верніше, відео, то, що я розібрав. Але воно прошило із-за того, що все було в металевій пилюці. Завтра компресором подую. От. Прошило, бачите? Тут металева пилюка, ось все. Все тут в пилюці, ось пробиті транзистори. А, так тут транзистори. Ось, бачите? Красава. Тут силановські 23N50, раз, два, три. А тут FE, як же вони забув. Та ладно. FE, ФЕПи 23N50. І тут три поставили. Ну да, ну в принципі одне плече. А ну-ка тут. А тут ні. От силановські бахнули. От, ось, бачите, та й ці бахнули ось. Ось. Все шарахнуло. А що ж тут ось? Аж же ж дорожки позрив. Ого. Ого. Чесно кажучи, я прошиб. Погарячився, що сказав стільки грошей за ремонт. Тут ремонт йоли-пали. Получається, бачите, я ж не бачив. Ну нічого, буду обговорювати. А тут ще сам одна розборка-зборка чого стоїть. Треба брати стільки, скільки за ремонт, або й більше. Цієї Тесли нові в баню. Ось, бачите, оце все здерте. Ой, здерте, кажу, піднялося. Ну, в общем, оце такі пироги. Ось старий драйвер. Здув все. Тут половина деталей дохлі, половина напівдохлі. От. Так що здуте все.
Будемо нове все ставити. Так, запаяв драйвер ось. Бачите, все перепахав, все красиво зробив. Нові деталі запаяв. Тепер треба під'єднати блок живлення. Блок живлення під'єднується, зразу кажу. Тут схема такого плана, як старого доброго Едона. Тільки оця плата управління, воно видно буде, неначе така. Плата управління, вона тут збоку причеплена. Ну і карабас, бачите, який здоровий. Так, отут того із діодного моста іде 200, ой, 220, 310 на запитку блока живлення. От. Я витягнув ось від блока 310 окремого. Можна було б запустити і так, бо сила не підключена. Ну, я від окремого блока живлення запускаю, запущу. Ну і зараз подивимося сигнали. Так, так. Зараз включимо все. Так, тут є одна проблемка, але ми її потім вирішимо. Тут. Так. Запустилося, вентилятор запустився. Дивимося сигнали. Так, да, отак. Сигнали не дивимося. Бо для того, щоб дивитися сигнали, треба під'єднати виход на ТГР. Ось. А тепер дивимося сигнали. Так, видно, да? Не видно. Ну і на кожному із транзисторів цього плеча, тепер цього плеча. Бачите, красиві сигнали. Так, тепер тут дивимося, де вони так. Такий, такий, такий. Тепер тут. Такий, такий, такий. Нічого не замітили? А ну дивимося. Який тут сигнал? Який тут? Ой.
Так, о. Бачите? Тут і на інших в мінус уходить. Там мінус. Тут стоять стабілітрони в драйвері мінус 3 вольта. І він так і десь і уходить. Мінус 2,5-3 вольта. А тут в мінус не уходить, тут по нулям стоїть. Будемо розбиратися, дивитися. Так, перевіримо стабілітрони. Дивимося. 747. Тут 750, нормально, в зворотньому. Тут 1860, а тут 2. Ага, значить, тут десь щось пробитий. Дивимося цей діод. Пробитий діод. І туди, і туди дзвониться. От. А цей діод тепер дивимося. А цей діод нормально. Значить, цей діод дзвониться. Бачите? І саме цікаве, діоди нові поставив вже. Всі нові поставив. Як один пробитий. Так, діод запаяний. Чуть-чуть трохи неоковирненько так, бо я не випаював. Для чого зривати? Випаювати за одного діода. Я той випаяв, тут такі отвори невеличкі проробив, поставив, обпаяв. Буде він. Да, він вище трохи стоїть. Ножки зробив вище, щоб зручніше було мені його паять. Але це на швидкість не аж ніяк не впливає. Так, поїхали. Запустився. Дивимося. Так, зразу дивимося тут. Єсть в мінус уходи. Тепер дивимося тут. Єсть в мінус уходи. Все. Оце воно, а тепер воно буде жити. Все гарно. Все так, як потрібно. Ну що, тепер треба впаювати транзистори, обпаювати. Тут пістони поставив нові. Ось пістони поставив. Ну, буде воно жити. Пробуємо цю сварку. А ну-ка. Так, вимикаємо. А що там воно чвакнуло? Це вентилятор десь зачепився, треба подивитися. Ну, наче нормально все. Так, напруга 50 вольт. Так, пробуємо. Це що регулюється. ММА.
Значить, не знаю, де що чим регулюється. Пробуємо.
Дідусь, в мене й далі проблеми. Дідусь, в мене й далі проблеми.
Добре, добре, зачекай, зачекай.
Дивись, які. Ну, добре, я їм це покладу. Я його і так не
Так. Струм. Ось ось струм. О, 100 з чимсь. 100. 170 ампер. Норма. Видає. А ну-ка тепер пробуємо запалювати. Шикарно. Так, струм десь наполовину. Запалиться нормально. Ну тут регулятор, воно на 105 стоїть. Я не знаю, я не буду крутити, мабуть. Можна щось тут крутити, але тут повинно бути, наприклад, 10 ампер. А тут на 304. В общем, щось не зрозуміло. Але палить як дурнуватий. О! Шикардос. Ну от і все. Все працює.